Казка про Кощія Безсмертного. Були собі в одній країні цар з царицею. І мали вони єдиного сина Івана Царевича. От як підріс Іван Царевич та став справжнім богатирем, надумав він поїхати мандрувати, світу побачити, гарної нареченої собі пошукати. Попрощався з батьком і матір'ю, сів на доброго богатирського коня і поїхав. Їхав, їхав, та й заїхав у чужодальню сторону, до якогось чужоземного міста. Коли це бачить, ведуть з того міста чоловіка у кайдани закутого, ще й батогами б'ють. Під'їхав Іван Царевич і питається, а що це за чоловік? Куди ви його ведете і за що б'єте? А люди й відповідають, це в нас такий закон. Хто цареві податку не сплатив, того батогами бити та у в'язницю вкинути, поки хтось за нього викупу не сплатить. Іван Царевич питає, а який же викуп? Десять тисяч карбованців. Івану Царевичу стало шкода того чоловіка, от він і каже, зніміть з нього кайдани і відпустіть на волю, я за нього викуп сплачу. Витяг гроші, заплатив і поїхав собі далі потроху. А той чоловік, як тільки зняли з нього кайдани і відпустили на волю, побіг услід за Іваном Царевичем та й гукає: Іване Царевичу, візьми мене з собою. За те, що ти мене визволив, я тобі в пригоді стану. Іван Царевич і питає, а як же тебе звуть? Булат Молодець. От Іван Царевич і погодився його з собою взяти. Купив Булатові коня, сіли вони і поїхали. Дізнався Булат Молодець, що Іван Царевич собі нареченої шукає, і каже: є тут у сусідньому царстві одна царівна, з усіх красунь найкраща. Замкнула її зла мачуха у високу башту на сім замків, і ніхто її визволити не може. Ото була б для тебе найкраща наречена.
Як почув Іван Царевич про таку красуню, то й закортіло йому її визволити і за себе взяти. Та тільки як до башти із сьома замками підступитися? Та Булат молодець усяке зілля знав. Пішов він у дрімучий ліс, знайшов там чудодійну розрив траву, що всі замки відмикає. Приїхали вони з Іваном Царевичем до високої башти, всі замки відмикнули і вивели з башти царівну красуню, з усіх красунь найкращу. Посадив Іван Царевич її на коня позад себе, і поскакали вони чимдуж геть з тієї країни. Їхали, їхали цілий день до вечора. А як стало сутеніти, зупинилися в лісі на ночівлю. Булат молодець і говорить: я ляжу відпочину до півночі, а з півночі ти відпочиватимеш, а я стерегтиму. Ось іще північ не прийшла, як Іван Царевич розбудив Булата молодця. Булат молодець схопився. Що таке? Нема моєї нареченої, каже Іван Царевич, а сам плаче гіркими сльозами. Я задрімав трохи.